Да, з такою зимою рукавички, певне, і не треба, але все ж таки розповім. Маємо гарні рукавички від нашого українського виробника, шиють тут в Києві. Ось такий чорний варіант. Всередині дуже м'ягенький. До речі, всередині ще накладки на ручки, щоб ви не мерзли. Якщо візочок все ж таки знаходиться на дворі десь, чи там, де холодно, і він сам холодний, то щоб руки не мерзли. Так, всередині. Всередині в нас плюш. Він може бути різних кольорів, але в мене варіант з чорним. Дуже приємний, ну, ну реально. Дуже приємний. Зовні Оксфорд. Це матеріал, який не промокає і вітер теж його не продуває. Взагалі виглядають класично, красиво, елегантно. І взагалі вони створюють такий, таке враження якесь надійності, знаєте, що от в руки точно не замерзнеш. От запихаєш туди руку і все, хоч на бокс іди. Е, давайте покажу, як його монтується. Воно на звичайних закльопках. Ось таких. Дуже легко монтувати. Так, одну вже готово, щоб не затримувати вас. Оце гачок, до речі, теж в продажі. І просто закльопуємо. Ну реально, такі морози, як в нас, вам точно будуть не страшні. І знову ж таки, а, це забув. Ну ладно, вчіпте самі. Взагалі такі морози, як в нас, точно вам не страшні, тому можете придбати.